Первая готовность, первая камера, пятая готовность. Пятая камера. Общий план.
Звичайний робочий день на Чернігівському обласному державному, а ні, суспільному телебаченні «Сіверцентр». І зараз тут відбуваються якраз зйомки єдиного унікального в своєму роді телевізійного інтелектуального шоу «Віват інтелект». От, до речі, працює зараз ведуча цього проєкту Ольга Конопацька. Зараз пише останні бліци. Коротше кажучи, робота кипить. Отже, так зворушливо стояти тут, на цьому місці, інтелектуальному такому. Як пройшли зйомки, Оля?
Зйомки пройшли класно, але так трошки нервово. Я сьогодні навіть заспокійливе пила, бо у нас і кнопка на фіналі зламалася, ми грали у долоньки замість того, щоб грати як нормальні люди на кнопці. І взагалі тут я думала, що дехто і поб'ється, але, слава Богу, обійшлося без бійки.
Це вже 6 років ти працюєш над цим проєктом.
Так, 6 років.
Ну і він знімається лише восени, да?
Восени, да, у всіх нормальних людей є 4 сезони: зима, весна, літо і осінь, а у нас зима, весна, літо і Віват інтелект.
<laughs> Зрозуміло. Це єдине таке, в принципі, унікальне шоу у нас в області. І з'їжджаються спочатку команди зі всієї області.
З усіх районів.
Да.
З усіх районів відбуваються відбіркові ігри. Це команди не тільки з районів, а ще команди з міст обласного значення, ну так Прилуки, Ніжини, зараз вже і Новгород-Сіверський, так, після адмінреформи, і команди обласних ліцеїв.
Угу. І потім приїжджають гості. Там якісь міжнародне, я чув, буває, да?
Так, після фіналу у нас міжнародна гра Білорусь-Україна, а в цьому році, мабуть, це буде міжнародна всеукраїнська гра, бо буде Білорусь, буде наш переможець, який в області переміг, фіналіст. І ми чекаємо на команди Києва і Одеси. І Одеса доволі така потужна команда, тобто, я думаю, буде цікава міжнародна гра.
Отже, слідкуйте, слідкуйте за ефірами телебачення «Сіверцентр». Ну а зараз, якщо ти не проти, я пропоную зробити такий спільний проєкт. Зараз прямо тут.
Віват Телевізор.
Або телевізор «Інтелект». Щось таке.
Ну, як тобі більше подобається?
Ну що ж, давайте спробуємо. От я пропоную зараз, щоб у нас просто таким чарівним способом у студії з'явилися наші гравці.
Ніхто інший, як Андрій Кисіль у нас тут. Один з найсильніших людей на планеті, взагалі, здається. Ну і, звичайно, наша колега Катерина Печерна, яка останнім часом у нас виграла всі можливі конкурси краси, міс Бікіні, міс Студміс, і навіть ти Анджеліну Джолі там десь грала, да? Отже, такі у нас серйозні учасники.
Ваня, я навіть не знаю, які їм питання можна задавати таким учасникам.
Найсильніша, Андрій, в тебе рекорд ще світу тримається, так, по паверліфтингу? По жиму штанги, так?
По пауэрлифтингу так, по жиму штанги ні.
Озвуч ці цифри ще раз, щоб ми всі почули.
260 килограмм жим штанги лежа и 350, 260 и 325 это сумма троеборья.
Катя, скільки тебе в цій вазі? <laughs> Скільки разів ти вміщишся?
Так, я у спортзалі була двічі.
Ну добре, можеш не розкривати цей секрет. Отже, корів бельгійської породи через їхні особливості жартівливо звинувачують у надмірному захопленні певним заняттям, засновником якого вважається Євген Сандов.
Угу.
Назвіть це заняття. Час.
Якщо хтось знає, можна натискати на кнопку, хто перший знає.
Ну, Євген, там же ж таке заняття.
Можна ще раз питання, вибачте?
Таке, подивись на Андрія, от яке може бути заняття?
А
Ну,
Может, потому, не знаю.
можна я відповідь знаю? Ні? Ні у кого версії нема, можна?
підкажи.
Можна?
Да.
Підкажи.
Жива підказка є в студії.
О, Господи.
Відповідь – бодібілдинг!
І один бал залишається у
Це питання
Отже,
для нього.
Євгена Сандова.
цих
Корів.
корів кличуть
Вони просто...
бодібілдерами через те, що в них така велика м'язова маса.
Угу.
А Євген Сандов – це начебто людина, яка, ну так пишуть в Вікіпедії, що започаткувала бодібілдинг. <laughs> Добре, рухаємось далі.
Шановні ведучі, а можна питання трошки повільніше, бо я щось не
Добре. Назвіть акторку, що народилася у 1975 році, стаття про яку в журналі Total DVD мала назву «Татуйований Янгол».
Анджеліна Джолі, ні?
Чому?
Тому що акторка, так? Тому що вона народилася десь в цих роках.
І тому, що ти нещодавно брала участь у конкурсі краси, де треба було бути двійниками.
Я на неї схожа.
Це дійсно вірна відповідь!
Ура, Катя!
Відстань між його внутрішніми замками складає трошки менше 3/5 від його довжини. Стоп.
Фальстарт!
А, нельзя?
Ну добре, можна, ні, ну у нас же ж спеціальна програма, що це?
20 секунд, Катя!
Штанга? Штанга?
Гриф.
Гріф, звичайно, а повна відповідь була би штанга.
А вона навіть першу встигла відповісти.
Увага, запитання. На обкладинці журналу Playboy за липень 1954-го зображено намальований на піску силует кролячої морди. Замість очей та роту в нього два предмета. Назвіть ці предмети одним словом, що стало популярним менш ніж за 10 років до виходу цього номеру. Час!
Метелик? Ні? <laughs>
No.
Знаю.
Повторите, пожалуйста, вопрос.
20 секунд у Андрія.
Вибачте, я просто плейбой не читала.
Обкладинка плейбою, на піску кролик, і в нього замість очей щось, щось і замість рота щось.
Ну.
Але це все один предмет. Плейбой.
Парний предмет. Підказка.
Знову ж таки, підказка є в залі.
Парний предмет.
А що, не працює?
Парний.
Окуляри?
<laughs>
Ну, кажемо відповідь, да? Кажи.
Ну так же ж будуть жити в неведенні до кінця життя тепер.
Але зараз ми у Каті запитаємо, чому, да?
Да.
Отже, відповідь.
А що чому?
Відповідь. Бікіні! Катя! Як ти не знала це?
Тю.
Катя, звідки це слово взагалі пішло?
Бікіні?
Бікіні.
Ну, это название купальника, я так понимаю?
Ну,
Да.
Открытого.
зараз да, але його на честь чогось назвали. Його назвали на честь
Острова, здається,
О,
острову, да.
який виглядає, да,
острова є.
Молодець!
який виглядає так, як форма трусиків.
Півбала.
Так, оп. Ні?
Ні, там не тому. Тому що на цьому острові було проведено випробування атомної бомби, і це було так популярно, що дизайнер, який створив бікіні, назвав на честь цього острову.
Боже.
Так що ти атомне у нас, міс Атом.
Капець.
Оце запитання, давай.
Можу.
Тут таке серйозне запитання, слухайте уважно, але це дуже просто.
Я зараз зроблю це так по-фірмовому, як у Віват інтелекті.
Ага.
Під час розповіді про те, наскільки електромагнітна взаємодія сильніша за гравітаційну, Брайан Грін приводить таку метафору. Якщо ваш правий Х – це гравітаційна взаємодія, то ваш лівий Х буде простягатись за межі відомої частини Всесвіту.
Правий Ікс.
В одній статті про одного кіноактора і політика фігурує поняття «Всесвіт», а розмір Х цієї людини 52,5 сантиметри. Назвіть Х словом, що походить з латині. Час уже пішов. Андрій точно знає. Одного політика і кіноактора – це 52,5 сантиметри. Одне слово,
Біцепс?
яке ми замінили.
Хто?
X-Men. <laughs>
Біцепс? Біцепс.
Біцепс!
<laughs> Отак!
Так, скільки у Каті вже 2 бали, да, здається?
Катя, тобі треба йти в
Тут один.
Спорт?
спортзал, да.
Так, ну
Скоро прийду.
Ну, мне, наверное, в бикини еще рано.
і от.
<laughs> Ну, чогось хороше.
Отже, у нас такий другий тур, півфінал нашого суперекспериментального телешоу «Телевізор інтелект».
Класне. І ні.
Віват. От, я думаю, да. Ми тут такі запитання знайшли.
Оце класне.
У нас суперучасники. Давайте поаплодуємо.
Андрій Кисіль та Катерина Печерна. Так, увага, запитання. Яке ти казала? Класне. Я думаю, да.
Оце ось. Оце.
О! В одній статті у Вікіпедії вказано, як перекладається з голландського слова «фадер». І виказується припущення про натяк на інформацію в одній з найбільш епічних фантастичних кіносаг, яка стала відома далеко не одразу. Інформація, а не сага. Назвіть, кому присвячена ця стаття.
Можна ще раз?
Це дуже просто. Це дуже просто.
Голландське слово «фадер».
Ну.
Там ще в деяких мовах літери пишуться так, а читаються по-іншому.
Кіносага. Читається по-іншому.
Гаррі Поттеру?
20 секунд у Андрія.
Тун, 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 тудун, тун, тудун.
Секундант.
Тун, да. Тун, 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 тудун.
А він балотувався в Україні на минулих виборах. Ну, не він, а його прикол.
Ти що, не дивився «Зоряні війни» не дивився?
Я не дивилась «Зоряні війни», якщо що. Гаррі Поттер.
Взагалі не серйозно. А потім казав: Люк, я твій отець.
Вони просто не бачили, цю кіносагу.
Це Дарт Вейдер, ну. Як же ж... Я думаю, можна отаке. На початку ХХ століття в Англії великою непристойністю вважалося попросити сусідку за столом передати вам курячу ніжку. Чому?
Час.
<laughs> Ти вже знаєш, да?
Ні.
<laughs>
Вона просто щоб першою.
Та. Може, тому що її треба було брати руками? Тоді було непристойно брати руками їжу.
Ну, близько, близько, да.
Тут, бач, вже Катя так починає, да.
Але у Андрія є 20 секунд, щоб уточнити Катіну відповідь.
Ну, может быть, потому что не было бумаги, и они приходилось брать голыми руками, и потом вытирать друг от друга.
Со словом голыми что-то связано. От ніжка, от ніжка.
Витирала.
От чому? Англічани ж такі всі.
Непристойно, голими руками.
Тому що ніжка викликала у вікторіанців сексуальні асоціації.
Капець.
Капець.
Як тепер ту курку їсти, я не знаю. Це ж непристойно, непристойна їжа.
Ну, зарахуйте бал, ну чому? Нормально.
Так, добре. Компанія Sheila's Wheels виробляє товари для жінок-водіїв.
Угу.
Одна з нещодавніх розробок. Вони, що складаються. У статті «Падаючі зірки» провина покладається також саме на них. Назвіть їх.
Можна через питання? Почекайте, що ти...
І ще останнє речення дуже важливе.
Ще, ну, це як підказочка, бо вони одразу... Нещодавно один український гурт показав, що вони також і чоловічі можуть бути.
Час.
Підбори, може?
Але ж які?
Ті, які знімаються, так, ні? Ну, типу, складаються, да.
Складаються. Ну добре, зарахуємо вже,
Ну, типу, вони
Складні, складні.
зарахуємо, да.
Ні, складні — це
складні.
Такі, що складаються, підбори, дійсно.
важкі якісь.
Складаються, так.
От якщо про гурт «Казаки» не сказав, Андрій навіть їх не знає, бо таку музику нормальні пацани не
Слава Богу.
Так, наступне питання, будь ласка.
слухають. Ще одне таке запитання, я думаю, воно легке, ви зрозумієте. Джазова співачка родом з Балтімору, однофамілиця відомого поп-співака, незабаром дасть концерт у Чернігові. Назвіть її ім'я. Що таке?
Лорі Уільямс.
А ти бачила, що я зйомку робив, да?
Я бачила афішу.
Ну, так, дійсно, це правда.
Дуже уважна дівчинка.
Отже, в ефірі експериментальний проєкт, як ти кажеш, «Жим інтелекту», да? Бо телевізор інтелект або інтелектуальний телевізор.
Ну, щось таке.
Ну, я не знаю, наскільки це можливо. Як про телевізор. У нас в гостях дуже серйозні люди, вони грають, у них майже рівні шанси були, але, здається, зараз Катя лідирує.
Угу.
Просто Андрій їй піддається. Ну, я б їй піддалась на його місці.
І в тебе ж в Віват Інтелектах завжди чорна скриня є, да?
Да.
Що ви туди кладете?
Ну, різні речі. <laughs>
Що найнезвичніше було?
Білі капці були.
О, ну тоді зараз нормально.
Їх в Тунісі нареченим дарують.
От я знаю, що Андрій періодично проводить конкурс Міс Фітнес Бікіні, да?
Да?
А Катя у нас була просто Міс Бікіні. До речі, можна щось зробити з нею, щоб було фітнес бікіні?
Ну, надо Катю сначала раздеть, посмотреть.
А, ну, професійний підхід.
Ні, Катя не роздягається.
От скільки треба часу, щоб Катю зробити, щоб вона могла взяти участь?
Я думаю, что Катя уже можно сразу на сцене. Дело в том, что там в большей степени играет <clears throat> роль, как ты подносишь себя, преподносишь себя, как ты держишься на сцене, чем, ну, конечно же, и форма тоже. Но я думаю, что у Кати все шансы есть.
Чи буде найближчим часом такий конкурс?
Да, пользуясь случаем, хочу всех пригласить 8 ноября в дворец.
А, прямо от уже скоро, да? Іди
Да, тоже.
Я подумаю.
вже, іди до зали, починай качатись.
Хорошо?
Добре.
Давай.
Чорна скриня.
Я готова.
У цій чорній скрині знаходиться предмет, який повинен мати вдома кожен хлопець, хто хоче приборкати міс бікіні або міс фітнес бікіні.
О Боже.
Та-да-дам. <laughs> Та-дам, та-дам. Такий дійсно.
Селфі-паличка?
Ну, як варіант. Так.
Фотоапарат.
А я думаю, ні, 20 секунд до Андрія.
Клас.
А я думаю, що ця річ дуже пасувала би Івану, який зараз одів окуляри крапельки, і дуже схоже на те, що він хоче піти працювати в поліцію. Йому би ця річ.
Андрій?
Знадобилось.
Может, плетка?
Ну, майже. Отже.
Наручники!
А!
Наручники!
Да я.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Наручники!
Ну що ж, <laughs> дякую.
А нічого, що в подводці було сказано, що це для міс Бікіні. Ну, типа, приборкати що.
Ну да.
Мама, не дивись цього, пожалуйста.